Дивіться, я хочу показати, як попробувати намалювати якусь фігури з того, що вже є в запасі. Вам треба намалювати якийсь малюнок. Будь-який малюнок, можна якийсь смайлик придумати, якусь машинку, домік примітивний. Я покажу певні пару ідей. Перше, що хотів познайомити вас з тим, що є сусідня вкладка, тут рецепт. І оці рецепти ви можете витягувати, копіювати назву. Наприклад, трикутник. Я заміню центральний синій, і він стане в мене трикутником. В даному випадку ви можете керувати вже, у вас є трикутник, ви повинні знати, у вас є квадрат, так? Ви просто підставляєте назву, а дані змінюєте під ваші потреби. От в мене є квадрат, трикутник, да, коло. Далі в мене є, крім квадрата, є ще зірка. Це із цих базових наборів щось попробуйте зробити щось ну, цікаве, розумне і так далі. Я покажу певний вид, який може вас зацікавити. Це може бути як якийсь в дизайні. Я буду малювати лише зірками. Всі інші штучки я поки видаляю. У мене залишається одна зірка, дивіться. Тепер я оцей рядок, який взяв, я його скопіював. У мене буде їх декілька. І тепер я буду малювати різні зірки, просто їх зміщаючи в праву сторону. Тут буде 0, наприклад, по х, в праву сторону мінус 25. І якщо я запущу, в мене буде не дуже, як видно, вона буде як трошки 3D, вона якби зміщена таким чином. Якщо зробити різні кольори, давайте візьмемо якийсь колір, хай буде blue, і тут у нас буде red. І таку штучку, якщо зробити невеликі відступи, то може бути щось навіть цікаве. Ось таку штучку. Це вже може виглядати якийсь певний логотип. То я би хотів, щоб ви придумали якусь штуку. Якщо зробите декілька шарів, ви зможете зробити якусь гарну річ. Наприклад, мінус 50.